Вітаю! Ви на каналі Духовний Шлях. В першу чергу хочу подякувати всім нашим слухачам, глядачам за вашу підтримку, коментарі, поширення, підтримку донатами. Це мотивує писати ще й більше повчань святих отців досліджуємо разом. У цьому випуску пропоную вашій увазі повчання старця Симеона Афонського із книги «Досвід, оплачений життям». Глава 6. Серце мирське і духовне. Серце повністю поневолене мирськими устремліннями і яке не бажає вийти із суєти світу цього, це мирське серце. Серце, що відкинуло безплідну мислену суєту і кружляння у світі цьому, що цілком приліпилося до Бога і обрало його єдиним пристановищем та опорою, є духовним серцем. Увага та молитва. Увага, звернена в серце, де здійснюється безперестанна молитва, приводить до спасіння. Увага, спрямована у світ, приводить до забуття молитви і робить серце відстійником поганих помислів, бажань і пристрастей. Думати і молитися. Якщо думати і думати тільки про світ, загинеш під його уламками, і він із готовністю поховає тебе, як він зробив це з усіма своїми шанувальниками. Якщо молитися безперестанно і зробити молитву суттю свого життя, станеш вільний від світу цього і з'єднаєшся з Христом, ще живучи на землі. Блукання і просвіта. Роздуми – це блукання по безконечним лабіринтам безплідних і безблагодатних ідей та уявлень, бо немає нічого спільного із духовним життям. Молитва – це єдині вузькі ворота, що виводять душу із помилок і тупиків світу цього і просвітлення серця невимовною благодаттю милості Божої. Мріяння і пам'ять Божа. Мріяння – це сходження душі в пекло по сходинках оманливих помислів. Їхня перша сходина – нібито добрі уявлення, друга сходина – нібито нейтральні помисли, і третя сходина – відверто безблагодатні та погані помисли, що вбивають душу. Мріяння – це пряма змова з бісами, що спокушають розум оманливими утіхами. Пам'ять Божа – це сходження душі до престолу Божого у сяючий світ божественної благодаті по сходинкам святого зречення. Його перша сходина – відречення від світу, що дає душі можливість безперестанно молитися. Друга сходина – відречення від помислів, бажань і пристрастей, що відкриває душі можливість чистої молитви.
І третя сходина – відречення від самого себе або від свого егоїзму. Завдяки такому відреченню у серце вселяється безперестанна пам'ять Божа, невимовна благодатна молитва. Пам'ять Божа – це досконале і цілковите осяяння душі нествореним світлом безперервної присутності Божої, Пресвятої Тройці. Про народження і біль. Щоб прийти до Бога, потрібно померти душею і народитися духовно. Проте і вмирання, і народження відбуваються через граничний біль душі. Хто наважиться пройти через такий біль, той відродиться у Бозі вічно живою і ніколи не гинучою новою істотою. Уся історія людства – це очікування і прийняття Богом новонароджених істот, що пройшли через біль тлінного буття і народилися для вічності. Про причини трагічних подій у світі. Усі трагічні події, які відбуваються у світі, відбуваються із трьох причин: заради нашого покаяння, заради нашого співчуття і любові до ближніх, заради нашого відречення від тлінності світу. Заради нашого покаяння, щоб ми встигли покаятися і уникнути загибелі душевної та тілесної. Заради нашого співчуття і любові до ближніх, щоб ми вчилися співчувати загиблим і любити живих, що зазнають різноманітних бід та скорбот. Заради нашого відречення від світу, щоб ми осягнули тлінність і марність видимого світу і встигли відректися від нього заради світу невидимого. Про причини трагічних подій із нами. Усі трагічні події, які відбуваються з нами, відбуваються із трьох причин: заради нашого навчання, заради нашого напоумлення, заради нашого виходу із цього тлінного світу. Заради нашого навчання, щоб ми вчилися обирати добро і відкидати зло, заради нашого напоумлення, щоб ми осягнули невідворотність загибелі від зближення зі злом і постійну можливість вибору добра і покаяння, заради нашого виходу із цього тлінного світу, щоб наше подальше життя не стало гіршим за теперішнє, і заради збереження в нас залишків добрих схильностей. Про причини вмирання. У дитинстві через гріхи батьків, у зрілому віці із причини сильної прив'язаності до світу, у старості через небажання і неможливість душі відчувати подальші зміни. Про причини довгого життя. Заради більшого духовного зростання душі та її твердого наміру досягти успіху в цьому зростанні, заради більшого духовного досвіду душі та її наміру служити цим досвідом ближнім, Заради навчання ближніх співчуттю і любові до немічних і престарілих. Щойно ми прослухали повчання старця Симеона Афонського про серце мирське і духовне із книги «Досвід, оплачений життям». А які, на вашу думку, існують відмінності між серцем мирським і серцем духовним, напишіть у коментарях під цим відео. Дякую вам за прослуховування, за підтримку, поширення та коментарі. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!